Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Сьогодні по полицях будемо розкладати один із найголовніших інститутів Європейського Союзу – Європарламент. Як ми вже з вами говорили, Європейський Союз має свій початок з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року з підписання угоди про створення Європейської спільноти вугілля і сталі на основі ідей Роберта Шумана. Від самого початку діяльності Європейської спільноти, яка трансформувалася аж до Європейського Союзу, при цій інституції його вершиною також був представницький орган. Від самого початку він називався асамблеєю. Асамблея обиралася парламентами тих держав, які входили до спільноти. Кількість цих держав зростала, зростало і представництво у Європейській асамблеї, яка згодом отримала назву Парламентська асамблея. І лише у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було прийнято акт про вибори, і з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли вперше було проведено вибори до Європейського парламенту, прямі, безпосередньо громадянами, ми маємо справу з Європейським парламентом, який є, як і парламент будь-якої держави, ключовим представницьким органом, хіба що з певними обмеженнями. Він не є і не може бути автором законодавчої ініціативи. От він може приймати тільки заяви та загальні норми і правила, які реалізуються як закони безпосередньо національними парламентами, приймаючи закони на національному, тобто на рівні кожної держави. Треба одразу сказати, що для Європейського парламенту завжди важливим було питання це представництво у Європейському парламенті. І якщо подивитися, то воно весь час змінювалося. Часами ця кількість сягала сімсот вісімдесят шість осіб, іншими часами, так як трапилося минулого скликання, дев'ятого впала до сімсот п'яти.
Тобто це залежало від того, які країни входили до Європейського Союзу, чи траплялося таке, коли країни виходили. Зокрема, Великобританія, яка в дві тисячі шістнадцятому році провела референдум, і в дві тисячі двадцятому році депутати від Великої Британії покинули Європейський парламент. Таким чином, Європейський парламент залишився без делегації Великої Британії. Яка ситуація зараз? До Європейського парламенту, згідно рішення, яке прийнято було в минулому році, має бути обрано сімсот двадцять депутатів. Ці депутати розподілені про спеціальній регресивній системі вирівнювання диспропорційного між державами. Поясню, що це за система. Найменша кількість депутатів, які представлені від держави до Європейського парламенту, може бути шість. Найбільша – дев'яносто шість. Чому так зроблено? Бо, скажімо, найменше по населенню суб'єкт Європейського Союзу є Мальта. Найбільший – це Німеччина. Якби була пропорційна система, то від Мальти був би один депутат, а від Німеччини сто дев'яносто шість. Відтак введені обмеження і на найменшу кількість, і на найбільшу, для того, щоб вирівняти можливість донесення своєї позиції до Європейської комісії як загальноєвропейського уряду, для того, щоб голос кожної делегації був почутий. Власне, це принцип, реалізація принципу рівності, тобто немає значення, який розмір держави територіально, чи яка кількість населення на його території проживає, важливо, щоб кожен суб'єкт і учасник європейської спільноти був почутий. Тому встановлені такі правила. Як відбуваються вибори на національному рівні? Вибори відбуваються на основі національного законодавства. Європейський парламент визначає дату на основі простого принципу. Кожна каденція діє п'ять років. Як організована робота всередині Європейського парламенту?
Європейський парламент за політичною ознакою ділиться на декілька фракцій. Тобто найбільшою на сьогоднішній день фракцією, тобто об'єднанням політичних сил, які представляють держави членів Європейського Союзу, є Європейська народна партія. А коротко можна спозиціонувати ці політичні сили як правоцентристські. Це сили правого центру. Наступною по величині є Альянс соціалістів і демократів. Тобто це лівоцентристська політична сила. Оці дві сили від початку прямих виборів формування Європейського парламенту фактично лідирують. І у більшості випадків вони і визначають свого делегата, який буде головою Єврокомісії, це уряд Європейського Союзу, чи Європейської Ради. Це Рада глав держав і урядів. А головує на засіданні Ради голова Ради, от, яку обирає європейський, якого обирає чи яку обирає Європейський парламент. Таким чином, на сьогоднішній день, скажімо, визначаються дві політичні сили, які впродовж десяти каденцій фактично в коаліції лідирують. Жодна із цих політичних сил за десять каденцій не набирала абсолютної більшості. Більше того, навіть якщо навіть зараз поєднати ці дві сили разом, то вони складають сорок сім відсотків членів Європейського парламенту. На даний час їх сімсот п'ять. Чому ж вони лідирують? Тому що періодично до них у союзники пришвартовуються або ліберали, от, або зелені, до речі, зелених груп, груп зелених в Європейському парламенті дві. Це так звані ліві зелені, радикали, і Федерація зелених, які відрізняються більш поміркованими позиціями. Також у Європейському парламенті є крайньо ліві. Вони представлені марксистськими партіями, зокрема Комуністичною партією Австрії. Їх кількість весь час зменшується, але вона на сьогоднішній день зазвичай коливається тридцять, сорок, тридцять п'ять, тридцять шість осіб.
Найбільш прогресуючою, тобто зростаючою кількості, є консерватори і популісти. Консерватори і популісти. Таких груп теж декілька. Одна із них – це консерватори і реформісти, до якої входить в тому числі і польський ПІС, Право і справедливість, а також ідентичність і демократія. Так от, до цієї групи входять новонароджені за останнє десятиліття політичні правопопулістські радикальні сили, зокрема, таких як Ліга Півночі Італії, такі як правоконсервативні сили скандинавського регіону. Сюди також відносяться і мають відповідні діалоги і контакти окремі південноєвропейські сили Іспанії, Італії, але не багаточисельні. До цих двох груп періодично то з однією, то з другою співпрацюють і Фідес Віктора Орбана, і Національний фронт Франції Ле Пен. Таким чином, в даному середовищі, із-за того, що це молоді політичні сили, весь час відбувається переструктурування. Одним з останніх вибухонебезпечних процесів для консерваторів і популістів Європейського парламенту стали дії альтернативи для Німеччини, німецької політичної сили, яка достатньо сильно набрала голосів за останнє десятиліття у Німеччині. І від союзу з альтернативою для Німеччини відмовилися і Національний фронт Франції, і правопопулістські сили скандинавських держав. Таким чином, можливо, трапиться так, що після виборів шостого, сьомого, восьмого і дев'ятого червня, а всі ці дні в різних країнах будуть проводитися цього року вибори до Європарламенту, ми отримаємо нову конфігурацію правих популістських сил. Чимало фахівців вважають, що ці сили сформують єдиний опозиційний блок в Європейському парламенті, і сягнути він зможе десь приблизно сто п'ятдесят — сто вісімдесят депутатів. Таким чином, на сьогоднішній день очевидно, що згідно рейтингу, який є на даний час, а їх проводили більше десяти різних незалежних європейських аналітичних наукових центрів, безумовним лідером перегонів є партії, що належать до Європейської народної партії. На другому місці утримується Альянс соціалістів і демократів. На третьому місці на даний час ідуть ліберали. І, власне, цих трьох політичних груп достатньо, щоб зібрати більше чотирьохсот голосів. Для того, щоб отримати більшість, треба триста шістдесят один. Тобто, очевидно, що ці сили, які контролювали більшість від моменту прямого обрання Європейського парламенту, залишаться у лідерах. Однак очевидно, що зростаюча потужність праворадикальних і популістичних сил, вона зіграє свою важливу роль. Тим більше, що серед праворадикальних і популістичних сил, так само як і крайньо лівих, є найбільша кількість тих, хто підспівують кремлівському фюреру. І треба сказати, що в нинішній ситуації кремлівський фюрер і кремлівський режим дуже е, великій кількості використовують цих осіб. По-перше, ми дуже часто бачимо їх на різного роду виборах в Росії. По-друге, вони постійно своїми заявами торпедують рішення, які приймає Європарламент. По-третє, вони точнісінько так торпедують рішення Європейської комісії. По-третє, їх дуже часто використовує московський режим для того, щоб заповнювати інформаційний ефір. Але найнебезпечніше для України – це те, що дуже багато засобів масової інформації України транслюють їх як очільників Європейського парламенту. Дуже часто ці особи говорять про рішення і позицію Європейського парламенту, яка не відповідає насправді прийнятим рішенням Європейського парламенту. Так трапилося, що в ході слідства, яке триває вже більше півтора років, виявилося, що цілий ряд членів Європейського парламенту, а кількість їх сьогодні визначена цифрою шістнадцять, брали участь в різноманітних форматах публічних дискусій, інтерв'ю, а також виступах в електронних і а, телевізійних, а також газетних засобах масової інформації, де або викривляли позицію Європейського парламенту, або займалися просто елементарною пропагандою. Як виявили слідчі органи Чехії, Польщі, Бельгії, Німеччини і Франції, Цілий ряд цих осіб отримували прямі настанови і так звані темники з Кремля. Більше того, Кремль приплачував їм. На сьогоднішній день по декілька осіб завершено слідство і йде процес в Мюнхені, де суд спеціалізується на питаннях корупції і хабарництва. На сьогоднішній день також пред'явлені серйозні звинувачення лідеру, одному із лідерів альтернативи для Німеччини Максиміліану Краху. Таким чином, можна сказати, що серед праворадикальних сил є окремі особи, які на сьогоднішній день співпрацюють із кремлівською фюрерською бандою і несуть фактично пропаганду як в Європі, так і в світі, виходячи з інтересів Москви. Ще одним скандалом, який наніс колосальний удар європейському парламенту, став так званий Катаргейт, де цілий ряд осіб Європейського парламенту були причетні до хабарництва, пов'язаного як з чемпіонатом футболу, в чемпіонатом світу футболу в а, Катарі, а також лобіюванням інтересів окремих північноафриканських фірм, які працювали на європейському ринку. На сьогоднішній день по цій справі заарештовано чотири євродепутати, по двох а, завершується процес надання згоди на притягнення їх до кримінальної відповідальності. Як ми бачимо, особливість нинішньої ситуації в тому, що Європейський парламент при всій його величі, які він продемонстрував в дев'ятій каденції, а це стосується насамперед підтримки України, насамперед тих кроків, які в питаннях європейської консолідації політики робилося цим парламентом, він вражений і окремими дуже негативними процесами. Дуже важливо у, у цій ситуації визначитися стосовно того, як Україна а, оцінює ці процеси. Чому? Що найважливіше у нинішній ситуації? Європейськими очільниками проголошено те, що в червні розпочнуться переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. Очевидно, що як тільки буде сформовано новий склад Європейської комісії, а також буде обрано президента Єврокомісії, голову Європейської ради, буде сформована й делегація для ведення переговорів з Україною.
Що важливо в цій ситуації? Вже сьогодні почати діалог з тими, хто претендує на ці посади. Вони визначені, тому що кожна із груп, яка обирається, яка сформована в Європейському парламенті, вже запропонувала своїх кандидатів. Зокрема, це Урсула фон дер Ляєн, яка представляє а, Європейську народну партію, і Ніколя Шмідт, який представляє об'єднання соціалістів і демократів. Також ми можемо говорити й про пані Циммерман, яка представляє лібералів. Що стосується цих осіб, то важливо, щоб політичне керівництво України вступило з ними в діалог. По-друге, важливо, щоб діалог вівся на міжпартійному рівні. Зокрема, ті українські партії, які мають амбіції входити до Європейської народної партії, і ті, хто є членами Європейської народної партії, мають вести такий же самий діалог з очільниками цих політичних сил. Це ж саме стосується і об'єднання соціалістів і демократів, лібералів, консерваторів, зелених і так далі. На цьому, на такому міжпартійному рівні можна досягти задовго до голосування не тільки в Європейському парламенті, а й в національних парламентах успіху для того, щоб тим самим полегшити механізм прийняття рішень національними парламентами. Адже більшість із політичних сил, які представлені в Європейському парламенті, точнісінько так, а в деяких і в більшій кількості представлені в національних парламентах. Тому форум парламентських сил Європейського Союзу, який ділиться на Європейську народну партію, на об'єднання соціалістів і демократів, на лібералів, на правих політичних сил ідентичність і демократія, також об'єднання консерваторів і реформістів і так далі, має дуже важливий механізм для досягнення мети вступу України до європейської спільноти, до Європейського Союзу. Тепер, а як цей механізм може працювати? Справа в тому, що тема взаємодії з політичними силами – це одна з найскладніших тем, одне з найскладніших питань інтегрування України до європейської спільноти.
Якщо ми подивимося на політичну систему, яка діє в більшості європейських країн, то вона, не дивлячись на часту зміну в окремих країнах партій і так далі, вона достатньо стабільна. І якщо якась партія покидає європейське об'єднання, скажімо, соціалістів і демократів, Європейської народної партії, зелених чи, скажімо, консерваторів і реформістів, тут же на її місці стає партія, та, яка перемагає в ході національних виборів. Насправді, за всю історію України лише окремі політичні сили мали тісний зв'язок з європейськими об'єднаннями. Зокрема, це Народний рух України, який продовжує співпрацювати, це Наша Україна, це зараз Європейська солідарність, яка співпрацює з Європейською народною партією, це окремі зелені партії, яких в Україні дуже багато, також ліберали в певні періоди, але цей зв'язок не носить системного постійного характеру. Відтак це говорить про колосальні складнощі. І проблема інтегрування України і вступу України до Європейського Союзу, хтось би сказав, що це тема, власне, політичного і верхівки, яка має провести переговори. А я скажу, що це проблема всієї політичної системи. Бо навіть при досягненні позитивного рішення політичного керівництва і відкритих дверях треба будуть певний час. І дай Боже, щоб він був короткий, щоб політичні сили українські інтегрувалися в європейську структуру, в об'єднання, які мною були названі. Адже періодично ми бачимо дуже складні діалоги, які виникають, ну, скажімо, між правими силами консерваторів України і Польщі, України, Угорщини і так далі, України і Румунії. Відтак, в нинішній ситуації дуже важливо, щоб розпочався такий діалог, тому що цей діалог забезпечить швидке і поступальне прийняття рішення національними парламентами, без якого ухвали щодо вступу України до Європейського Союзу не може бути. Це ж саме стосується і наявних на сьогоднішніх політичних сил в Україні, які представлені в парламенті. Ну, скажімо, задайтеся питання, до якої із політичних сил ви б віднесли «Слугу народу», ту політичну силу, яка при поїданні піци визначила претендентом на посаду президента України? Адже форуми європейських політичних партій, які тривають декілька днів, а іноді по тижню, вони за змістом зовсім інші. Відтак очевидно, що політична культура України вимагає не тільки запровадження і відновлення традицій, а і а, початок організаційної роботи, розбудови політичних партій, високої політичної культури, професії політика. Політика, який тепер буде готовий працювати на рівні європейської спільноти. Тому, коли ми говоримо про вступ до Європейського Союзу і за цим бачимо лише позитивні цінності, ми забуваємося про те, що ці позитивні цінності досягаються важкою рутинною роботою, в тому числі в одному з найскладніших фахових секторів, таких як політика.